Увага! Відео несе включно інформаційний характер. От і сьогодні ми з вами поговоримо не про чистоту, а про енергозбереження. Привіт, мене звати Мар'яна Фрем. У бурхливому світі сьогодення я вкотре хочу нагадати про важливість цього питання. Кожна наша маленька дія, вимкне світло, економний прилад – це допомагає зберегти ресурси і дбати про нашу планету. Перше, куди ми завітали, це будівництво. Будівництво – це не лише бетон і цегла, а ще й енергія. Ось вам приклад. Стоїть електроприлад, ним ніхто не користується. На мою думку, кожен майстер має знати, що економія енергії – це безпека, ефективність і менші рахунки. Щодня ми споживаємо енергію вдома, на роботі, у транспорті. Але чи задумуємося ми, скільки з неї можна зберегти? Зберігання електроенергії в Україні є критично важливим для забезпечення стабільності енергосистеми, особливо в умовах війни та переходу на відновлювальні джерела енергії.